Пан Роман приїхав зі Львова. Звісно, не один. Поруч із ним Лексус, так звати його дев'яностокілограмового улюбленця породи Ньюфаундлер. Господар цього велетня каже, що Лексус примхливий пес, тож на виставці все залежить від його настрою.
Ми виступаємо у відкритому. І нам так якби один крок до чемпіона ще лишився. Це мій подарок. Це мені подарувала дружина.
Що от потрібно для того, аби перемогти в таких конкурсах?
Ну, то все буде залежати від нього. Якщо він буде чемно бігати, ходити, слухати, то так.
Україна, Словаччина, Польща, Угорщина, Білорусія. Це не весь перелік країн, звідкиля приїхали власники породистих чотирилапих. Усе заради своїх улюбленців. І перемоги, звісно.
Відбір кращих собак – це доволі складна система, котру зазвичай люди зі сторони не розуміють. Експертизу проводять рингова бригада, та, котру я сьогодні представив, це дев'ять експертів. Сьогодні вони судять одних, одних собак по породам, завтра судять зовсім інші породи. Тобто от така система у нас проведення міжнародної, це ранг міжнародної виставки.
На території центрального парку розгорнули наметове містечко. Тут учасники конкурсу чекають на свою чергу, аби себе показати та й думку експертів почути, які визначають особливість порід собак.
És az ef cé i standard leírásának megfelelően.
Ага. Эф си и э, по правилам э, федерации, то есть эф си и э, надо э, как бы судить, и по их правилам, критериям надо как бы раз, ну, ну, судить собак.
Minden szempontot figyelembe kell venni, minden részét, mozgás, anatómiai fölépítés.
Все, э, все надо, на все надо обращать внимание, на анатомическую постановку, на голову, на зубы, то есть э, практически на все, на движение.
Мирослав Петрик – громадянин Словаччини. На виставці собак в Ужгороді вдруге. Його домашні улюбленці – коллі. У нього їх аж троє – Енджі, Румба та Анджеліна.
Она уже чемпион. Она будет выступать в классе чемпионов здесь. Энджи тоже чемпион. Она будет выступать в Open class. А Триколор будет выступать в классе Intermediate.
Загалом цього року до Ужгорода з'їхалися господарі близько ста тридцяти порід собак. Міжнародна виставка тривала два дні. А найвищу нагороду, яку будь-який собака міг вибороти, це титул кандидата в міжнародні чемпіони краси.